Ти мені не подобаєшся.
Та слава Богу, що я не подобаюсь.
Я обожнюю не подобатись, тому що це найкращий фільтр. Думаєш, щоб знайти свою людину, тобі треба сподобатись комусь? Шкода тебе розчаровувати, але насправді тобі треба не сподобатись.
Колись мені подобався хлопець. Його гумор, жарти – це було щось з чим-то, це було дуже близьке мені, але я йому не сподобалась.
Що зі мною не так? Багато говорю, мало говорю, не такий стиль.
Та слава Богу, що не сподобалася. Це значить, що, можливо, йому не сподобались якісь твої риси, твоя мрійливість, твоя чутливість, і вони йому не близькі. І ти настільки боїшся не сподобатися, що забуваєш. А чи хочеш ти взагалі подобатися людині, якій не близькі твої риси? Чи буде тобі комфортно з нею? Чи буде тобі цікаво з нею? Да тобі навіть не всі подобаються, come on.
Тому кайфуй, якщо не подобаєшся. Це фільтр того, хто не твій. І саме тому ти маєш показати себе справжню максимально.
Нас вчили бути зручними і боятись відмов. Хоча насправді не подобатися – це свобода. Малишка, але якщо б ти подобалась всім, або саме тому хлопцю, чи знайшла б ти тоді своїх людей? Чи було б щось унікальне саме від тебе?